Три вправи в залі, які ненавидять виконувати чоловіки. Випади з гантелями. Причому чоловіки ненавидять робити випади в різних варіаціях: випади ходьбою, болгарські випади чи випади стоячи на місці. Побачити в залі чоловіка, який виконує випади, це як побачити депутата, який не краде гроші з бюджету. Тобто практично нереально. Присідання зі штангою. Знову вправа для ніг, як не дивно, адже ноги — це якісь такі м'язи, які не треба качати, відповідно, багато чоловіків їх взагалі і не качає. Чомусь їх не треба качати. А не люблять чоловіки присідати, тому що це важко. Це важко так само, як і робити випади. І на останньому місці жим лежачи в нормальній техніці та амплітуді. Дуже часто чоловіки хочуть всім в залі довести, які вони сильні, беруть свої 80 кг в жимі на 3 повтори в пів амплітуді і роблять так, що на це просто страшно дивитись. Тому не забувай, що м'язи на ногах є, і їх треба так само качати, як ти качаєш груди і біцепс. А стосовно жиму лежачи, почни його робити нормально, не старайся вразити людей в залі, тому що, як відомо, всім і так на тебе все одно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.